Ви заарештовані за підозрою у скоєнні вбивства. Саме ці слова пролунали під час затримання Бенджаміна Аткінса та його подруги Дебі Перейри. Обох звинуватили у жорстокому вбивстві 49-річного Саймона Шона, злочині, який стався у їхньому власному домі. І все це заради якихось 30 фунтів стерлінгів, тобто приблизно $40. Важко повірити, але спершу деякі офіцери поліції піддавали сумніву їхню винуватість. Проте вже після короткого, але ретельного обшуку їхнього житла стало очевидно – Саймон загинув жахливою смертю в цих стінах. Тож хто такі Бен і Дебі? Які кадри з камер спостереження допомогли поліції вийти на їхній слід? І чому, власне, Саймона було вбито через настільки мізерну суму? Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Сьогодні ми вирушаємо на південне узбережжя Англії, щоб розібратися у жахливій історії. Подібні справи трапляються нечасто, настільки безглузді, настільки нелюдські, що важко повірити, що люди на таке здатні. Але ці двоє справді потрапили до в'язниці через суму, яка не варта й кількох банкнот. Це справа Саймона Шона. Сьогодні ми вирушаємо до південного узбережжя Англії, у мальовничий регіон, сповнений історії, від шрамів двох світових війн до геологічних слідів юрського періоду. Якщо ж вам більше до душі міська атмосфера, можна блукати вулицями різнопланового Плімута або відвідати портове місто Портсмут. Усі ці приморські міста мають свій шарм і привабливість, але сьогодні наш фокус на іншому місті, про яке ще не згадували – місто Борнмут. Борнмут – це курортне містечко в самому центрі графства Дорсет, із населенням майже 200 тисяч людей. Це не маленьке селище, а доволі жваве приморське місто з м'яким кліматом, піщаними пляжами, парками розваг і вулицями, наповненими кафе, ресторанами та концертними майданчиками. Зазвичай сюди приїжджають, щоб розслабитися, але влітку 2023 року спокій Борнмута було зруйновано шокуючими подіями. 26 серпня 2023 року. Район пляжу Боскомб, східна частина Борнмута. Сім'ї насолоджувалися сонячним днем, відпочивали на морському узбережжі, прогулювались дерев'яними сходами, що вели до пляжу, ловили легкий морський бриз. І серед них одна туристка, яка вирішила перепочити під деревом неподалік. Аж раптом з урвища поряд із нею скотилися два дивних згортки. На перший погляд, ніби пакети зі сміттям. Вона насторожилася, але не злякалася, тож підійшла ближче, щоб подивитися. Розгорнувши перший пакунок, жінка відчула огидний запах розкладу. Усередині було щось невпізнаване. Вона негайно викликала поліцію. Офіцери прибули швидко, оточили територію, і після огляду стало зрозуміло – у пакунках були частини людського тіла. Саме так, це були відрізані людські ноги. Поліція Борнмута була приголомшена. Окрім висоти та розміру взуття, ці рештки не давали багато інформації. Проте залишалася надія – ДНК. Якщо ця людина мала судимість, її дані могли бути в базі поліції. Через 5 днів судові експерти змогли встановити особу. Це був 40-річний чоловік на ім'я Саймон Шон, який жив неподалік. Хто ж такий Саймон Шон? Поліція знала Саймона як бездомного, який важко зводив кінці з кінцями і часто ночував там, де вдавалося знайти прихисток. Нещодавно він відбув покарання за зберігання наркотиків із наміром збуту, але вийшов умовно і перебував під наглядом пробаційної служби. До свого зникнення Саймон мешкав у занедбаному готелі Монбо Хотел на вулиці Менор Роуд. Охоронець закладу на ім'я Лі Гуалені згадував, що чоловік був непоганим хлопцем. Вони навіть обмінялися телефонами, аби Саймон міг уникати небажаних місць. За кілька тижнів до того, як його рештки знайшли, Саймон повідомив Лі, що переїхав на нову адресу, на вулицю Олсбері Роуд, і, мовляв, справи йдуть краще. Але то було востаннє, коли хтось його бачив живим. Саймон змалку мав проблеми із залежністю, але, попри складне дитинство, завжди був працьовитим. Він підробляв на складах, атракціонах, ярмарках, підтримував зв'язок із рідними, передусім з матір'ю. У нього було кілька стосунків, і у них народилися діти, з якими він намагався підтримувати зв'язок. Та алкоголізм і наркотики зруйнували його життя. Через борги, нестабільність і постійні переїзди він не міг утримати роботу, а згодом навіть став бігуном, посередником у наркоторгівлі. Його син Веслі, тоді 19-річний хлопець, був тим, хто отримав страшну новину про смерть батька. Попри всі труднощі, між ними були теплі спогади, любов до автоспорту, мотоциклів, машин. Веслі знав, що тато хотів змінитися, але залежність виявилася сильнішою. На початку серпня поліція мала обмаль зачіпок, лише номер телефону та адресу Олсбері Роуд. У той же час тривали пошуки решти тіла Саймона. Це було необхідно і для розслідування, і для того, щоб родина отримала бодай якусь розраду. Ключовою стала одна деталь – мобільний телефон Саймона. Незабаром виявилось, що після його смерті телефон було продано в місцевому ломбарді Cash Creators.
Поліцейські вилучили записи з камер спостереження магазину, і там чітко видно жінку, яка продає цей телефон. Нею виявилася 38-річна Дебі Перейра. Поруч із нею стояв чоловік середніх років Бенджамін Аткінс. І знаєте що? Вони жили саме на Олсбері Роуд, тій самій вулиці, куди нібито переїхав Саймон. Це стало вирішальним доказом. 1 вересня 2023 року поліція навідалася до їхнього помешкання. Квартира 18Б на Олсбері Роуд. Бен і Дебі були негайно заарештовані за підозрою у вбивстві. Усе це зняли на бодікамери, і кадри стали публічними. Офіцер повідомив: «Дебі, час 9:12 ранку. Ви заарештовані за підозрою у вбивстві». Спершу старший офіцер Ніл Терт, який очолював операцію, ще сумнівався у вині пари. Він навіть припустив, що, можливо, Дебі та Бен просто знайшли телефон на вулиці і вирішили його продати. Але ця версія розсипалася вже наступного ранку. Під час обшуку їхнього помешкання та прибудинкової території поліцейські виявили речовий доказ, який розвіяв усі сумніви. У сараї, що стояв у їхньому садку, вони знайшли загорнуті людські руки. Це були руки Саймона Шона. Після цього жахливого відкриття обом офіційно висунули звинувачення у вбивстві. Це сталося 4 вересня 2023 року. Та на цьому пошуки не закінчилися. Поліція продовжила шукати решту тіла. Через 5 днів після арешту Бена і Дебі патрульний поліцейський під час чергування у парку Боскомб Чайн Гарденс відчув різкий огидний запах, який долітав від кущів неподалік. Він рушив на запах і натрапив на чорну валізу. Усередині обезголовлений торс. Судмедексперти підтвердили, що частини тіла належали тій самій жертві – Саймону Шону. Розтини показали, що хоча розрізи були досить рівні, вони не мали ознак хірургічної точності. Це свідчило про спробу дилетанта розчленувати тіло, керуючись лише поверхневими знаннями. Але голови жертви все ще не вистачало. Поліція розуміла, що тепер доведеться застосовувати більш жорсткі методи допитів і шукати додаткові докази, щоб знайти решту останків. Та щоб зрозуміти, як взагалі могло дійти до такого жаху, треба знати, хто такі Бен і Дебі. Бенджамін Аткінс народився і виріс у північній частині Оксфорда, виховувався матір'ю-одиначкою. Його дитинство було складним. Коли мама почала зустрічатися з агресивним чоловіком, який став його відчимом, життя Бена перетворилося на постійне насильство. Єдина людина, яка його підтримувала – бабуся. Та вона померла, коли хлопцю було лише 15. Це стало переломним моментом. Після її смерті він почав вживати наркотики, потрапив у рейв-культуру 90-х і надовго застряг у замкненому колі. То намагався кинути, то знову зривався. Коли він навчався на столяра, Епізодично працював, але стабільності так і не досяг. Після чергового невдалого роману у Брістолі Бен познайомився через Фейсбук із жінкою на ім'я Дебі Перейра. І з цього все почалося. Обидва не зволікали і швидко з'їхалися в Борнмуті, не думаючи ні про що. Хоча Бен казав, що має дітей, його справжня пристрасть була до злочинів. Його досьє включало 16 вироків і 26 правопорушень, переважно пов'язаних із насильством, крадіжками та наркотиками. Дебі теж мала складне минуле. Її дитинство було наповнене жорстокістю. Матір народила її дуже молодою і передала на виховання тітці. Проте прийомний батько поводився з нею не просто суворо, а жорстоко. А його друзі, які бували вдома, також її принижували. Дебі росла в атмосфері страху, ізольована від інших дітей у родині. Таке дитинство зламало її довіру до чоловіків. У дорослому житті вона потрапляла у численні аб'юзивні стосунки, неодноразово викликала поліцію через домашнє насильство. У 29 років один із її партнерів познайомив її з героїном, і це стало початком залежності, що тривала понад 10 років. У неї двоє дітей, нині 16 і 19 років, але контакту з ними майже немає. Коли вона зустріла Бена, він здався їй турботливішим за попередніх чоловіків. Вона шукала когось, хто б підтримав її, і Бен удавав саме такого. Але невдовзі з'ясувалося, він контролює і домінує над нею так само, як і її попередні партнери, де обоє мали пройти курс від залежності. Проте замість того, щоб допомагати одне одному одужати, вони навпаки знову втягнулися у наркотики. Після виходу з клініки вони продовжили старий спосіб життя – безробіття, злочини, залежність. Дебі теж мала кримінальне минуле – 12 вироків і 19 правопорушень. Тепер стає зрозуміло, як у їхньому житті з'явився Саймон. Усі троє були пов'язані зі світом наркотиків. Саймон працював на вулиці як кур'єр для дилерів, а Бен і Дебі часто бували в тих самих місцях, де продавали товар. Після кількох зустрічей пара запропонувала Саймону житло, місце для ночівлі в наметі у своєму саду. Для бездомного чоловіка це був хоч якийсь дах над головою, але не безкоштовний. В обмін на це Бен і Дебі вимагали 40 фунтів щодня у вигляді наркотиків, героїну або кокаїну. Якщо підрахувати, це близько 1500 фунтів на місяць, гроші, за які можна орендувати цілу квартиру. Це був повний абсурд. Але Саймон не мав іншого виходу, тож залишився у них. Саме там його востаннє бачили живим. Невдовзі після цього Дебі і Бен були зняті камерами відеоспостереження у ломбарді, де вони продавали телефон Саймона, і навіть у магазині, де вони вкрали велику ножівку, саме ту, яку Бен потім використає для розчленування. Коли їх заарештували, ситуація для пари стала безвихідною. Докази накопичувалися одне за одним, тож їм залишалося лише зізнатися, сподіваючись на пом'якшення вироку. На допитах обох розділили.
Їхні свідчення, зіставлені з доказами, допомогли поліції відтворити картину тієї страшної ночі. Під час допитів поліція відтворила останні години життя Саймона Шона. Дані з телефона показали, що Бен таємно писав Саймону за спиною Дебі, вимагаючи більше наркотиків. Він навіть погрожував розповісти його наглядачеві з пробації про незаконну діяльність, якщо той не погодиться поділитися. Напруга в квартирі росла. Саймон почав захищати Дебі, коли Бен ставав агресивним і принижував її. Вона своєю чергою почала довіряти Саймону, розповідаючи про насильство у стосунках. Між трьома людьми назрівав справжній конфлікт. Життя у маленькій однокімнатній квартирі перетворилося на кошмар. Атмосфера була токсична, а конфлікти щоденні. 17 серпня 2023 року все дійшло до межі. Того вечора Бен вкрав у Саймона 30 фунтів, близько $40, щоб купити наркотики. Саймон написав другові, що почувається у небезпеці і хоче піти. На жаль, зробити це він вже не встиг. Того теплого літнього вечора всі троє перебували вдома. Бен і Дебі були під дією наркотиків. У якийсь момент Бен звинуватив Саймона у крадіжці грошей. Почалася сварка, яка швидко переросла у бійку. Дебі налякано сховалася у спальні, а чоловіки боролися у коридорі. Потім у сутичці з'явився ніж. Бен не уточнив, хто взяв його першим чи звідки він узявся, але визнав, ніж справді був. У результаті обидва отримали порізи на руках, проте Саймон постраждав значно більше. Стіни кімнати були залиті кров'ю від підлоги до стелі. Бен зупинився лише тоді, коли Саймон впав. Але цього йому було замало. У нападі люті Бен схопив переносну колонку і вдарив нею Саймона по голові. Цей удар став смертельним. Варто сказати, що Саймон уже був виснажений. Через роки залежності він мав проблеми з диханням, болі в тілі, слабкість. Його права рука була частково паралізована, а серцева й легенева система виснажені. Він фізично не міг становити загрози Бену, тому жодне самозахист тут не спрацювало. Сусіди, які бачили Саймона перед загибеллю, казали, що він виглядав хворим, втомленим, ледве тримався на ногах. Тож цей напад був абсолютно безпідставним і жорстоким. Саймон мав кілька порізів на руках і 12 колото-різаних ран у ділянці грудей, плечей і спини. Коли він впав, ще був живий і благав про допомогу. Але Бен не зупинився. За словами слідчих, після цього Бен втратив будь-який контроль над собою. Він чинив насильство з особливою жорстокістю, яку поліція навіть назвала нелюдською.
Дебі не втекла і не викликала поліцію. Вона залишилася поруч, мовчки спостерігаючи за всім, що відбувається. Після смерті Саймона пара вирішила позбутися доказів. Спершу вони продали його телефон, потім вкрали у магазині велику пилку. Саме її Бен використав, щоб розчленувати тіло. Це сталося у підсобній кімнаті квартири. Бен пізніше зізнається, що робив це під дією великої дози наркотиків і користувався книжкою з анатомії, щоб розібрати тіло правильно. Після цього він спробував спалити частини тіла у саду, почавши з голови. Вогонь тлів кілька днів, і сусіди відчули нестерпний сморід. Коли вони запитали, що це так смердить, Бен і Дебі відповіли, що десь здохла лисиця. Коли зрозумів, що спалити все не вийде, Бен розніс рештки по різних місцях міста. Саме тому поліція потім знаходила їх у різних локаціях. Лише у лютому 2024 року вдалося знайти уламки черепа на одній із вулиць. Їх впізнали як частину тіла Саймона Шона. Це поставило крапку у пошуках. Попри те, що Бен був основним нападником, Дебі теж не залишилася без вини. Вона допомагала приховувати злочин, мила стіни від крові, перефарбовувала кімнату, продавала телефон, утилізовувала рештки. Жоден із них не виказав справжнього жалю. Навпаки, у поліцейській машині Бен хизувався тим, що зробив, кажучи: «Я б зробив це знову і знову, і ще раз, якби мене відпустили сьогодні, я знайшов би когось іншого». Він навіть насміхався, розповідаючи, як Саймон благав про пощаду. Судовий процес розпочався у травні 2024 року у суді Вінчестера. І навіть там обидва підсудні поводилися так, ніби не розуміли серйозності свого злочину. Вони начебто говорили слова співчуття, але вони звучали порожньо. Суддя заявив: «Ви діяли з надмірною, непотрібною жорстокістю. Він був слабшим і хворим, не становив загрози. Ваш напад був безглуздим і варварським». У результаті Бенджаміну Аткінсу призначили довічне ув'язнення з мінімальним терміном 19 років. Дебі Перейра отримала 4 роки за перешкоджання правосуддю та приховуванню тіла. Прокуратура наголосила, якби Дебі викликала поліцію, коли побачила бійку, Саймон міг би вижити. Це усвідомлення стало ще одним болючим ударом для його родини. Під час оголошення вироку в залі був присутній син Саймона Веслі. Його слова передали через адвоката. «Мій батько вживав алкоголь і наркотики, щоб забути про власні внутрішні битви. Але те, що з ним зробили, це зовсім інше. У нас не було навіть можливості попрощатися з ним. Я любив його, я був татовим хлопчиком». Суддя зазначив, що ця справа стала однією з найскладніших в історії поліції графства Дорсет.
У ній брали участь сотні офіцерів із різних підрозділів. Саймон залишив по собі дітей, батьків і сестру, усіх, хто тепер оплакує його передчасну смерть. Особливо трагічно, що перед загибеллю він почав намагатися налагодити життя і хотів повернутися до родини. Усі, хто його знав, описували Саймона як доброзичливого, щирого і доброго чоловіка. Ніхто не говорив про нього поганого. Він просто став жертвою власних слабкостей і чужої жорстокості. Це історія, у якій немає переможців. Вона забрала три життя. Життя Саймона фізично і долі двох інших морально. Адже залежність – це зло, яке руйнує все довкола. Якщо ви або хтось із ваших знайомих бореться із залежністю, зверніться по допомогу. Це не ганьба, а шанс вижити. Друзі, якщо ви хочете бачити більше контенту, долучайтесь до спонсорства нашого каналу, щоб отримати доступ до ексклюзивних закритих відео. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Якщо вам було цікаво, буду вдячна за підписку та вподобайку. А також чекаю вас у коментарях.